Так, ну що ж, друзі, наступний день, середа, третє підряд тренування, кріпатура просто жесть. Тріцепси болять, біцепси, до речі, не так сильно болять, нагрузки для них було все ж таки замало, а груди від віджимань болять, і прес, не знаю від чого, скоріш за все, також від віджимань, оці 5 <laughs> секунд, в яких ми в статиці стоїмо при відтисканнях, скоріш за все, б'ють по пресові. Не скажу, що це щось прям таке суттєве, але кріпатура прям по всьому тілу все ж таки відчувається. Сьогодні ми робимо спину, це тягові вправи, а завтра ми робимо ноги, власне, і там буде також трішки задіяна спина, але більше акцент все ж таки на ногах. Тому робимо вправу для спини, вона буде насправді лише одна, це тягова вправа, єдина, яку ми можемо виконати з гантелями в домашніх умовах, і будемо її виконувати. Вона максимально проста, плюс-мінус тягове движення, таке тяговий рух. Так, і одразу ж, звісно таки, з цією гантелею, бо з четвіркою цю вправу немає ніякого сенсу робити. Шикарний кадр для вас, звісно. Насправді ця вправа є однією з моїх улюблених для спини. Якщо не брати, знову ж таки, блокову систему, то з вільними вагами, от тяга гантелей — це одне з найкрутіших для мене. Відчувається все супер топово. Прям чуть ли не до розривів. Так що кайф.
Вага, я б не сказав, що вона достатня. Типу, буквально 2-3 тижні я її відчувати не буду. Спина в мене завжди топова частина тіла. І по відчуттям, і по силі. Тому хотілося б побільше. Десь там 22 кілограмчика через пару тижнів хотілося б. Потім 25, і в мене рекордні потяги там були 56 кг. Ну, до 56, звісно, <laughs> далекувато, але 22-25 хотілося б. Є наборні гантелі, але вони 32. І це дуже великий скачок. А там подивимось. Так, і ще по одному зробимо підходу і відтискання, і кардіо. І все. Так, сьогодні у нас відтискання 4 по 4.
Кріпатура пипець. Саме хуже в відтисканнях це поки в тебе грудні не звикне до того, що ти їх будеш кожного дня їбошити. Це найгірше. Оп. Оп. Ще один. За хвилину 4 підходи не робіть так. Дуже воно травмує, але так як я звик до такого, то мені, звісно, окей. Так, все, стаю на біговушку. Роблю кардіо 50 хвилин. І все на сьогодні.